Слава Україні, друзі! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Скала дев'ятнадцять одинадцять», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л.
Вітаємо шанувальників футболу на центральному стадіоні міста Стрия, стадіоні «Сокіл», де за хвилину другу розпочнеться поєдинок двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд.
Професіональна футбольна ліга представляє заключний матч двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Стрийська «Скала дев'ятнадцять одинадцять» приймає Вінницьку «Ниву». І це друга зустріч цих команд у поточному сезоні. Отож зараз Валентин Напуда, шістнадцятий номер команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять», здійснить вже удар по м'ячу для початку матчу. Так, він це робить. Отож, «Скала» розігрує м'яч. Друзі, дякуємо вам, що ви підтримуєте, що ви дивитеся. Атака стриян тут іде. Бачимо одразу двоє гравців пропонують себе. Там і Фомін, і Напуда. Іванченко, Іванченко, простріл в штрафну зону. Удар по воротах! Матінко Господня! Який момент марнує Валентин Напуда! Йой-йой-йой-йой-йой, дивимося, як це відбувалося. Іванченко тут протягнув м'яч, втік він тут від захисників, віддав передачу на пусті ворота і лівою ногою пробиває прямо в руки Захарчуку. Фомін, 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 там Напуда пропонує себе, Фомін пробиває сам удар по воротах, рятує свою команду голкіпер. Другий небезпечний епізод. Знову Іванченко почав цю атаку, там був відіграний Грачов, але все-таки пішов Грачов до кінця цього епізоду, там і Лотоцький підключився до боротьби, і Фомін пробиває там по-зрадницьки, міг рикошетом відлетіти м'яч. Атакують вінничани. Гончар. Гончар проти Ценя, накрутив він тут Романа Ценя, входить в штрафну зону. Гончар! Солобчук дотягується до м'яча. З гострого кута, кута пробивав Гончар. Тут він пройшов Романа Ценя, пройшов капітана, війшов в штрафну зону і цілив у ближній кут, але Солобчук там розібрався в епізоді. Отож, давайте, поки в нас є трішки часу, зараз на шостому місці Вінницька Нива, якщо брати в режимі live, то двадцять чотири пункти у вінничан, у Скали двадцять шість, але у Стриян грав в запасі. Тому, якщо у разі перемоги, то вінничани можуть дуже суттєво покращити свій результат і, пере... і обігнати стриян турнірній таблиці. Удар по воротах Солобчук! Який момент у Загорулька? Чи це він був, чи це він пробивав? Дивимося, як це відбувалося. Солобчук відбиває і Загорулько знайшов там м'яча. Лебедєв, Лебедєв, іде передача на Фоміна. Фомін, Фомін, що зробить Микита Фомін? Там Лебедєв під нього йде, але Фомін йде сам штрафну і падає на газон Микита Фомін без пенальті. От вам і арбітр сьогодні в поєдинку. Так, Микита Фомін е, ввійшов в штрафну зону проти е, Мельника. Він там пішов е, в обіграш. І Мельник тут, ну, друзі, ну штовхав. Ну, тут був поштовх. Атака другим темпом е, вже починається у вінницької команди, але позиційно, позиційно будуть шукати. Загорулько пробиває по воротах Артур Загорулько. Солобчук тут рятує свою команду. Ось сьогодні хто, хто у першому таймі доволі таки дуже сильно внушає цю от довіру. Це Костянтин Солобчук. Тут був важкий м'яч.
І лунає свисток арбітра про перерву. Рахунок у нас нуль нуль. Таким чином розпочинається другий тайм у матчі. То ви вже стріляни тим часом, поки ми дивимося повтор цієї ситуації. Подача! Зрізається м'яч! Який момент! Там Роман Николишин, здавалося би, торкався круглого. Подивимося ми зараз, що відбувалося в цьому епізоді. Дивимося повтор. Подача. І тут Николишин зрізав і поряд зі стійкою, і Артур Яната був трішки далі за епізод. Королюченко перед ним Лук'янченко. Лук'янченко отримав м'яч, Лук'янченко пробиває по воротах! Повз ворота летить м'яч. Пішов до кінця він до епізоду. Рогульського видер м'яч, віддав передачу на Лук'янченка і тут пробиває Володимир. Ну, здавалося, все правильно робив Лук'янченко. Вінницька Нива з м'ячем, атака йде. Атака йде, удар по воротах, ближнього, Солобчук! Солобчук тут показує те, що він не торкався м'яча, а здавалося, що це був сейв. А давайте подивимося, там Артур Петленко накрутив Руденка, пробив по воротах і ні.
Шановна футбольна громада, серед наших вболівальників є іменинник.
Без дотику та м'яч відлетів у стійку.
Це Микола Іванович.
Фомін, Фомін, знову можливість у Фоміна. Фомін підбирає м'яч під себе, закидання. Тут підбирає м'яч під себе Лебедєв, Лебедєв віддає передачу, Ралюченко, удар по воротах, рятує свою команду Захарчук. Фомін, знову Фомін, знову надактивний Фомін. Лебедєв тут обробив м'яч, і як же ж тут Сергій Лебедєв побачив передачу Ралюченка. Пробив по воротах, поміж ніг Борячуку, і тут просто, якби не Захарчук, то би м'яч був вже в сітці, і рахунок у нас був один нуль. Лук'янченко, ні, Лебедєв, подача, Лебедєв, удар це був, і рятує Захарчук. Бачимо, що відбувалось. Тут Захарчук, якби не перевів, м'яч би був у сітці. І лунає фінальний свисток Ігора Садковського про завершення поєдинку.
Фінальний свисток зафіксував нічию нуль нуль.
Стрийська скала дев'ятнадцять одинадцять розписує мирову нічию із Вінницькою Нивою.
Свій найближчий поєдинок наша команда «Скала дев'ятнадцять одинадцять проведе.